Після чудового початку сезону четверта серія Андора збавляє темп і трохи розчаровує. Невже ми всі перехвалили це шоу? Вітаю в джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд четвертої серії шоу «Зоряні війни Андор». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Але спершу попереджаю про спойлери, вони тут будуть точно. Наступний вираз ви неодноразово чули від мене в оглядах до Обі-Вана Кенобі, а саме, серія викликала в мене змішані відчуття. Але про все по порядку. Фактично, четверта серія має три сюжетні лінії: Андора на планеті Алдані, Мон Мотми та Раеля на Корусанті та Дедри Міро в Імперському бюро безпеки на тому ж Корусанті. Лінія жалюгідного Сиріла Карна настільки незначна, що не потребує особливого аналізу. Корусантська лінія в цілому мені сподобалася. Перевтілення Лютена, суворого координатора повстанських груп на харизматичного власника антикварної галереї, зображено чудово і не в останню чергу завдяки прекрасній акторській грі Стеллана Скарсгорда. Напруга Мон Мотми та її життя під наглядом численних шпигунів теж чіпляє. Особливо те, що навіть розкішна домівка не є для сенаторки спокійною гаванню, де вона може розслабитися, бо, здається, чоловік про її таємні справи нічого не знає. Ми нарешті знайомимося з імперкою Дедрою Міро, що шкребеться кар'єрною драбиною Імперського бюро безпеки. І на відміну від Сирила, вона відчувається сильною потенційною загрозою для майбутнього повстання. Дедра розумна, рішуча та ідейна, смертельне поєднання. Взагалі мені імпонує, що імперці тут не виставлені дурниками, яких легко здолати. Це дуже розумні та жорсткі люди. Все-таки І Б Б – це вам не штурмовики. Сподобався сам Корусант. В приквелах він був дуже гарним, але ніколи ще він не був настільки реальним, живим. Щоправда, мені трохи не вистачило масовки на нижніх рівнях. В моїй уяві він мав би бути таким же людним, як Ферікс. А ось лінія Андора в цій серії забуксувала. Касія на новій планеті, Алдані, в оточенні нових героїв, які поки що особливої емпатії не викликають. Невже це і є майбутні повстанці? Такими приземленими вони не були навіть бунтарі. Це далеко не ідеальні герої в сяючих шатах та блиском в очах, і не команда привида з повстанців, які були фактично родиною. Це смертники. Брудні, жорсткі, підозрілі. Не можу сказати, що вони мені сподобалися, але я розумію задум авторів показати, що бути повстанцем – це не легка прогулянка серед тупих імперців, а смерть, кров та біль втрат. Але поки мені не вистачило особистих історій цих нових персонажів. Хто вони? Чому вони опинилися на Алдані і планують напад? Ми знаємо їхні імена та план, і це все. А цього трохи замало, щоб прив'язатися до них.
Також, я думаю, багато хто зверне увагу на відсутність екшену. Але нам просто доведеться прийняти той факт, що Андор не мандалорець з його схемою з дев'яностих «одна серія, одна пригода». Це велике полотно, яке наприкінці сезону має скластися в цільну картину. Принаймні, я на це сподіваюся. Може здатися, що серія мені зовсім не сподобалася, але це не так. Мені подобається хід сюжету, кінематографія, акторська гра, дизайн локацій, а квартира Мон Мотми – то взагалі любов. Подобається уважність до деталей. Рана Кассіана нікуди не дівається і чарівним чином не загоюється, а імперський блок зарошляху, який викрав Андор, є зачіпкою для Дедри. Подобається серйозна та приземлена тональність шоу. Також нам продовжують демонструвати, чим саме імперія погана, як саме вона вплинула на життя тисяч планет та мільярдів істот. Бо в оригінальній трилогії нас просто ставили перед фактом – імперія – зло. В Андорі ж, як і в повстанцях до цього, нам пояснюють і показують причини виникнення повстання. Але також і цілком приземлено вказують на те, що без координації з центру, без грошових вливань та підтримки зацікавлених людей серед високопосадовців на Корусанті, це все могло б так і залишитися розділеними іскрами, що не здатні утворити велике вогнище. Як не дивно, великодок в цій серії було доволі багато, тому я їх пошукаю для вас в наступному відео, не пропустіть. А які ваші думки після перегляду четвертої серії Андора? Розчаровані? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!